Як назбирати собі 2 мільйони гривень до 60 років і отримувати щомісяця 10 тисяч гривень до кінця свого життя? Подивіться просту схему, як відкласти собі гроші на майбутнє і назбирати до 60 років 2 мільйони гривень. Все буде залежати від того, скільки вам років. Якщо вам 20 років, наприклад, і ви відкладаєте собі 10 тисяч гривень щороку, тобто ви робите 45 платежів, ви назбираєте собі 450 тисяч. Але складні відсотки дадуть вам в сумі 2 мільйони гривень. І тоді ви сміло отримуєте кожного місяця 10 тисяч гривень своєї приватної пенсії до кінця свого життя. Якщо ж вам 25, тоді вам доведеться відкладати 14 тисяч гривень 35 разів, і ви назбираєте 490 тисяч гривень. Складні відсотки дадуть вам 2 мільйони гривень в 60 років. І тоді ви зможете отримати 10 тисяч гривень щомісяця. Якщо вам 30 років, тоді вам доведеться відкладати 20 тисяч гривень щороку, таких 30 кроків, 30 разів, і ви назбираєте 600 тисяч гривень. Складний відсоток допоможе вам зібрати 2 мільйони на 60 років. Тоді ви зможете оформити собі довічну пенсію в розмірі 10 тисяч гривень кожного місяця. Якщо вам 35 років, вам доведеться відкладати 27 тисяч гривень, і таких треба буде зробити 25 разів таких внесків, тоді ви назбираєте 675 тисяч гривень. Складні відсотки дадуть вам змогу отримати 2 мільйони гривень в 60 років. Тоді ви підписуєте угоду і отримуєте 10 тисяч гривень щомісяця до кінця життя. Якщо вам 40 років, вам доведеться відкладати 38 тисяч гривень раз в рік і так щороку 20 років підряд. Тоді ви назбираєте собі 760 тисяч гривень. Складні відсотки дадуть вам змогу отримати 2 мільйони гривень тоді, коли вам буде 60 років. Ви підписуєте угоду і отримуєте 10 тисяч гривень щомісяця до кінця свого життя. Якщо вам 45 років, часу до 60-річчя залишилося менше, вам доведеться відкладати 54 тисячі гривень щороку. Таких у вас буде 15 внесків. Ви назбираєте 810 тисяч гривень Складні відсотки дадуть вам змогу отримати 2 мільйони гривень на своє 60-річчя. І тоді ви маєте змогу отримувати 10 тисяч гривень щомісяця. Якщо ж вам 50 років на сьогодні, то тоді вам доведеться відкладати 98 тисяч гривень для того, щоб назбирати 2 мільйони до 60-річчя, тобто за 10 років. 10 разів ви відкладете собі і наскладаєте 980 тисяч гривень. Складні відсотки допоможуть вам отримати 2 мільйони гривень на 60-річчя. Тоді ви зможете отримувати 10 тисяч гривень кожного місяця до кінця свого життя. Якщо ж вам 55, тоді вам доведеться відкладати 300 тисяч гривень протягом 5 років. Ви назбираєте 1,5 мільйона гривень. Складні відсотки допоможуть вам цих 1,5 мільйона гривень перетворити у 2 мільйони гривень до 60 років. І тоді ви зможете отримувати 10 тисяч гривень кожного місяця. Коли краще розпочати відкладати? Звичайно, що сьогодні. Чи розумієте ви, в чому сила складного відсотка? Коли на відсотки на наступний рік наростають відсотки. Якщо людина почала відкладати в 20 років, тоді їй треба відкладати всього 10 тисяч гривень щороку. І в 60 років вона назбирає 2 мільйони гривень на виході. Зможе забрати все відразу або отримувати щомісяця по 10 тисяч гривень пожиттєво. Чим старша людина, тим більшу суму треба відкладати, аби отримати такий результат. Напишіть або зателефонуйте, і ми разом порахуємо вашу суму для вас індивідуально. Можливо, хтось хоче назбирати мільйон, можливо, хтось хоче назбирати 3 мільйони, 5, 10, неважливо. Важливо те, щоб ви почали дбати про себе. На все добре, з вами був Василь Мірчук.